На Волині збільшилась кількість донорів, які здають кров для військовослужбовців.
Мене два брата служать, я вирішив допомогти армії.
Заняття з емоційної стійкості, комунікації та безпечної поведінки проводять у Луцьку для переселенців та родин військовослужбовців.
Це все тяжко приймати, коли рядом з тобою немає ще однієї тобі рідної людини.
В обласному центрі сканують об'єкти, які є пам'ятками архітектури національного значення.
Щодня в обласний центр служби крові приходить понад півсотні донорів, сказав його керівник Юрій Кременець. Каже, кількість донорів, які здають кров для бійців, зросла. Кількості не розголошують. Лучанину В'ячеславу Романюку 57 років. Він здає кров із 1986-го.
Дивився по телебаченню, по всіх програмах, що і моя кров може воювати. Тому я здаю в ЗСУ, це вже 47-й раз. Минулого разу другу потрібно було допомогти, здавав кров. Так притримую, але коли вже відчуваю, що такий момент настав, що можна піти, знаходжу вільну хвилину і, звичайно, здаю кров.
Донорами можуть бути люди з 18 до 65 років, з вагою понад 50 кілограмів, без захворювань, говорить Юрій Кременець.
В теперішній військовий час люди ще серйозніше почали відноситись до цього, здають на Збройні Сили України. На даний момент проблем з донорами немає. Військовослужбовці часто приходять, здають кров. Ми також забезпечуємо і співпрацюємо зі всіма організаціями військовими.
Лучанин Станіслав Грузін вп'яте здає кров для військових ЗСУ.
Мене два брата служать, я вирішив допомогти армії. Мої колеги, вони так само ходять здавати кров на ЗСУ, там на інші потреби.
2 години ця пов'язка не знімається, зараз в касу на перший поверх.
У донорів відбирають тромбоцити для онкохворих дітей та дорослих, які перебувають на лікуванні в гематологічних відділеннях медзакладів, розповідає медсестра Зінаїда Казалюк.
Це йде замовлення цієї тромбомаси саме особисто на одного донора. Приходить донор на апарат, здають тромбоцити і вони поступають тому донору в той самий день, в який було здійснено замовлення. Процедура зазвичай сягає 35-40 хвилин.
Як розповів керівник обласного центру служби крові Юрій Кременець, ще декілька років тому донорів із мінусовими групами крові не вистачало, тепер їх вдосталь. Станом на сьогодні на Волині 15 заслужених донорів, до сотні волинян щороку отримують звання «Почесний донор України», каже Юрій Кременець.
Заслужений донор – це ті, які здають кров від 100 і більше разів крові або плазмодачі 120 разів. Почесний донор – це повних 40 кроводач, це 450 мл, або плазмодач 60.
Петро Юровчик, Віталій Гаврилець, Суспільне новини, Луцьк.
Навчання з домедичної допомоги для усіх охочих відбулося в обласному молодіжному центрі, розповіла його керівниця Яна Романюк. Тренінг провела фахівчиня управління ДСНС в області Марія Шапірко.
45 градусів ввели, сам пузирьок натиснули, щоб вийшла рідина, і далі витягуєте, не відпускаючи пузирьочок.
Кожен українець має знати основи домедичної допомоги, так як ми не знаємо, що прийде до нас завтра.
При переломах має бути зафіксовано мінімум 2, а краще 3 суглоби.
Так як я от перший раз на такій зустрічі, то для мене це дуже ґрунтовний досвід.
Вже в нас відбулися заходи стосовно поводження з вибухонебезпечними речовинами, а зараз ми проводимо навчання з першої домедичної допомоги. Ці заходи ми проводимо спільно з головним управлінням ДСНС у Волинській області, якраз їх спеціалісти і проводять ці навчання. Зазвичай у нас понад 50 учасників, і дуже раді, що молодь нашого міста, студенти, учні.
Керівниця обласного молодіжного центру Яна Романюк каже, тренінги на різну тематику проводять щотижня. Для учасників вони безплатні. Вадим Панафідін, Олександр Ватащук, Суспільне новини, Луцьк.
4 квітня – День просвіти з питань мінної небезпеки та допомоги в діяльності, котра пов'язана з розмінуванням. Цю дату схвалили на засіданні Радбезу ООН 2005 року. Керівник відділення піротехнічних робіт Головного управління Держслужби із надзвичайних ситуацій в області Андрій Романчук розповів, після початку повномасштабної війни волинські спеціалісти з розмінування 6 разів їздили на деокуповані території, знаходили і ліквідовували залишену окупантами вибухівку. Через збільшення обсягів роботи чисельність персоналу піротехніків на Волині за рік зросла з 10 людей до 35. Крім ротацій у звільнені регіони, говорить, співробітники проводять навчання цивільних, у людних місцях розгортають інформаційні намети, демонструють, які міни та іншу вибухівку залишають росіяни, аби калічити і вбивати мирне населення. Заняття з мінної безпеки проводять у навчальних закладах.
Саме більше незахищена аудиторія наша – це діти, тому що вибухонебезпечні предмети деколи бувають настільки сховані, їх ховають, наприклад, в іграшках чи в будь-яких інших цікавих предметах, яким дітям просто хочеться взяти у руки. Так, і це є дуже небезпечно, тому що дитина, перш за все, не розуміє, що це, до чого воно може призвести. Саме більше залишається протипіхотних мін, мінні пастки, які ставлять спеціально для того, щоб хтось не побачив, натрапив на розтяжку і покалічився. Тилова область, але дуже багато вибухонебезпечних предметів трапляється з Другої світової, навіть з Першої світової війни.
Любов — це вміння жити одне для одного.
Тренінгові заняття з емоційної стійкості, комунікації та безпечної поведінки відбуваються раз на тиждень у Луцьку, розповів координатор програми для родин із дітьми у час війни Валерій Петрович. Каже, понад півсотні вимушено переселених українців, а також дружини і діти військовослужбовців беруть у ній участь. Окремо із підлітками і дорослими займаються соціологи. Цього разу тема зустрічі – любов і відповідальність. 14-річна Аліна Науменко бере участь у тренінгах. На Волинь дівчина з мамою приїхала із Мелітополя. У рідному місті, яке тимчасово окуповане, розказує, залишився її тато.
Це все тяжко приймати, коли рядом з тобою немає ще однієї тобі рідної людини, яка зараз знаходиться на окупованій території і просто як в тюрмі знаходиться.
Алінина мама Анна у Мелітополі займалася підприємництвом, продавала одяг. Через повномасштабну війну, каже, торік у вересні мусила покинути дім. На заняття, розповідає жінка, приходить, аби морально зміцнитися, адаптуватися до змін.
Підлітки, вони такі більш чутливі в 15-14 років. Для того, щоб якось наладити оцей весь психологічний стан від того, що ми пережили, ми прийшли чисто так для проби подивитися. І моїй дитині сподобалось.
5 місяців у лавах Збройних сил України чоловік лучанки Олени Заєць. Жінка розповідає, це важкий для неї час. На тренінгах їй важливо знайти підтримку.
Що зараз більше стала використовувати, це спілкування зі своєю дитиною. Дієва вправа заземлення, що ти зараз відчуваєш, що ти зараз чуєш, як ти відчуваєш свій організм. От саме, щоб ми не думали про те, що буде завтра, зосереджувались на зарашньому нашому стані.
Війни легкої не буває. І все ми вчимо наших мам, як максимально посилити свій, скажімо, стресостійкість свою посилити, як максимально посилити свою адаптацію до тих викликів, які існують в суспільстві, максимально боротися з фейками, які, можливо, хтось засилає із наших ворогів, і максимально підтримувати свої родини, в першу чергу своїх дітей.
Програма розрахована на 12 безплатних занять, що втілюються у Луцьку Українським фондом благополуччя дітей, розповів координатор Валерій Петрович. Це другий набір учасників. Оксана Євпак, Валентин Клімович, Суспільне новини Луцьк.
У Луцьку за гроші європейських донорів сканують пам'ятки архітектури. Про це Суспільному розповів Євген Кальчук, фахівець тернопільської фірми «Скайрон», що виграла грант і виконує роботи. Разом з колегою він на Замковій площі розкладає апаратуру. Каже, це лазерний 3D-сканер. Його ставлять на штатив, вмикають та під'єднують до GPS-навігатора.
Вибираю найближчу станцію до цієї, аби воно з'єднало з останньою. Воно сканує навколо 360. Кількість цих точок, там мільйони. Є в кольорі скани, є без кольору.
Далі сканер переносять на внутрішнє подвір'я замку. Середньовічну луцьку твердиню, розповідає Євген, треба обійти з усіх сторін.
В всіх закоулках, де можна тільки зайти, треба ставити. Найбільше часу займають сходи, бо це кожну сходинку потрібно ставити нову станцію. Синім позначено точки, де ставили станції, церкву ми сканували.
Усі відскановані зображення з'єднуються разом і утворюють точну 3D-копію об'єкта, розповідає Юрій Преподобний. Ось такий вигляд має 3D-копія церкви Преображення Господнього, що у Львові. Головна мета цього проєкту, каже Юрій, зберегти віртуальну копію пам'ятки, щоб у випадку її руйнування усе з точністю відтворити.
Ми буквально бачимо чуть не кожен міліметр. У 2019 році була пожежа і горів собор Паризької Богоматері. Але він був відсканований ще в 2014-2015 році, і зараз на основі цих даних його відновлюють.
З березня минулого року їхні фахівці, каже Юрій Преподобний, відсканували 39 пам'яток у різних регіонах України. Усі можна побачити у вільному доступі на сайті «Скайрон». Закарбувати луцькі пам'ятки власників лазерного обладнання після початку повномасштабної війни попросили фахівці управління туризму та промоції Луцької міської ради, розповідає очільниця відомства Катерина Теліпська.
Ми надали перелік з 10 об'єктів, але, на жаль, це грантові кошти і Міжнародний фонд підтримали поки що сканування 4. Це Луцький замок з усіма об'єктами, які на його території, Єзуїтський колегіум, в якому зараз розміщений коледж, костел святих апостолів Петра і Павла з підземеллям і Свято-Троїцький собор з монастирем.
Вартість сканування цих чотирьох об'єктів обійдеться грантодавцям у 14 тисяч 700 доларів, а для міста не коштуватиме нічого, розповів Юрій Преподобний. Увесь процес триватиме приблизно 10 днів. Дар'я Тимошкова, Валентин Клімович, Суспільне новини Луцьк.
У Волинській обласній бібліотеці для юнацтва розпочав роботу навчальний центр віртуальної та доповненої реальності на базі освітнього хабу Волині. Тут, розповідає директорка бібліотеки Алла Єфремова, учні 8-11 класів волинських шкіл матимуть можливість проходити лабораторні та практичні роботи з фізики. Івану Куцику 14. Хлопець навчається в обласному військовому ліцеї. На практичне заняття у 3D-вимірі прийшов вперше.
Фізика в мене більш-менш йде, я деякі теми розумію, деякі ні. Це однозначно цікавіше навчатись.
Восьмикласниця Аделія одягає 3D-окуляри і мандрує віртуальним простором.
Коли ми сидимо на уроках, це взагалі це не та уява, це не та атмосфера.
Ну, тут набагато цікавіше.
Лабораторні та практичні роботи з фізики за 8-11 класи у віртуальній та доповненій реальності розробили у 2019 році та розмістили на спеціальній платформі спеціалісти комунального некомерційного підприємства «Освітня агенція міста Києва», розповідає начальник відділу освітніх ініціатив Антон Смолін.
Це цифрові діти, які вже народилися зі смартфонами, от, і вони потребують нових технологій. Простий, звичайний паперовий підручник їм вже не допомагає.
Волинь першою у 2023 році бере участь у пілотному проєкті, каже начальниця обласного управління освіти і науки Наталія Матвіюк. За її словами, навчання у ньому зможуть пройти 18 класів області. Наталія Матвіюк каже, заняття для учнів безоплатні, відбуватимуться двічі на тиждень. Проєкт в області триватиме 3 тижні. Олена Чернуха, Сергій Данилюк, Суспільне новини, Луцьк.
Лучанин Валентин їде з дачі додому. Каже, планував обробляти город, але сніг, який випав напередодні, завадив.
Моркву сіють, оцякий чесник, цибулю сіють, таке, що морозу не боїться. Ну, хто в парниках тільки щось зробили. Органіку трошки хтось десь привіз, трохи перед снігом було, порозкидали, а так більше нічого поки що. Треба плюс 10-15, щоб мінімум було, тоді ще щось можна робити.
Зі слів начальника відділу обласного управління агропромислового розвитку Олександра Книша, на Волині розпочалася посівна робота ранніх ярих культур, які не бояться мінливості погодних умов.
Озимина також проходить без всяких сюрпризів. Вологи достатньо, маємо надлишок вологи навіть до певної міри. Поточні погодні умови, які маємо на сьогоднішній день, казати, що вони матимуть якийсь негативний вплив на майбутній урожай, я би так не став говорити.
Опади у вигляді снігу навесні цього року зумовлені південними циклонами, яких буде чимало у квітні, розповіла синоптикиня Волинського гідрометеоцентру Світлана Дриганюк. Додає, востаннє погодні коливання із переважанням мінусової температури в області фіксували майже 40 років тому.
Рекордів ми не відмічаємо ніяких, але от завдяки тим циклонам, які почергово перетинають територію нашого краю, отакі спостерігаємо коливання температурного режиму. Майже до середини квітня особливого тепла ми не спостерігаємо.
За словами синоптикині, найближчих 3 дні в області прогнозують посилення вітру та збільшення опадів у вигляді мокрого снігу, а на дорогах утримається ожеледиця. Із 7 квітня температура повітря підніметься до 7-10 градусів тепла. Микита Чибар, Петро Потієвський, Суспільне новини, Луцьк.
Час дізнатися найважливіші спортивні новини від команди «Суспільне спорт». У студії для вас працює Юлія Пазенко.